The Elder Scrolls п'ять Skyrim – культова гра, що може зацікавити будь-якого геймера навіть через дванадцять років після релізу. Гра, що не перестає дивувати своїм наповненням навіть тих, хто уже не раз її пройшов. Всесвіт устелений секретами та різноманітними цікавинками, деталями, про які точно варто розповідати. Тому сьогодні на каналі GameWiz ми повідаємо вам про цікаві факти із всесвіту Skyrim, про ті, які ви могли не знати. Про моменти і деталі, приховані за купою прекрасних годин геймплею у п'ятій частині древніх сувоїв. Але перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та не забувайте залишати коментар, про що б ви ще хотіли побачити відео на нашому каналі. Також ми хочемо подякувати нашим патронам та спонсорам, завдяки яким виходять відео. Половину зібраних коштів ми передаємо на потреби З С У, вся звітність у спільноті. Приєднуйтесь і ви до списку цих крутих людей на Патреоні чи будь-якому іншому зручному для вас ресурсі за посиланнями у описі. А поки ж беріть гарячий чай та смаколики, адже ми починаємо. Часто, виконуючи різні квести, ми не задумуємося про альтернативні способи їх завершення. Так, наприклад, завдання, пов'язане з бібліотекою башти чарівників у T E S п'ять Skyrim, відкриває перед нами кілька цікавих секретів. Наприклад, якщо ви вирішили грати за мага та помахом руки спалювати своїх ворогів, вам доведеться прийти у Вінтерхолд, де базується місцевий Гогвартс. Після проходження декількох завдань вам потрібно буде відшукати Урага Грошуба, орка, що завідує бібліотекою в магічній башті. Він видасть завдання на пошук трьох книг, що колись були викрадені колишнім учнем магів. Відшукавши фортецю Фелглоу, ми побачимо, що темні маги проводять тут якийсь, швидше за все, заборонений ритуал. Та дійшовши до кінця коридору, а, тобто підземелля, ну тобто локації, нам зустрінеться пані із зловісним ім'ям Викликаюча. Після коротенького діалогу ця не дуже привітна особа перейде до погроз довакіну. І тут, звісно, найпростіший шлях – знешкодити її. Та от тільки не обов'язково одразу кидатися та вбивати немолоду леді. Є інший спосіб дійти з нею згоди. Вона запропонує переконати Орторна, юнака, що викрав книги та відпочиває в темниці за те, що не сподобався темним магам, стати предметом для здійснення ритуалів. Якщо на заваді у вас не стоять моральні дилеми, спробуйте це зробити. Буде досить цікаво. От тільки який би ви спосіб не вибрали, книги все одно повернуться додому. І варто пам'ятати, що поганців потрібно карати, чи не так? Тому навряд чи залишити темного мага та бідолаху для знущань – це хороша ідея. Але вирішувати вам. Від цікавого квесту переходимо до унікальної особливості світу T E S п'ять, про яку ви навряд чи задумувалися. В Скайримі проживають різноманітні раси, і хоча основне населення норди, Skyrim не лише для них. Часто можна зустріти данмерів чи каджитів, імперців чи навіть аргоніанців. До речі, про них. Аргоніанці, корінні жителі Чорнотоп'я, не часто покидають рідну домівку. Однак пошуки щастя та спокою можуть занести їх і в суворі засніжені землі Скайриму.
Усі аргоніанці, до речі, вміють дихати під водою, вони ж ящерки. І це дає змогу знаходитися під водою постійно. Та що буде, якщо аргоніанець все ж таки помре? Ящерки вірять, що після смерті їхня душа повертається в хіст, а потім перероджується у тілі нового аргоніанця, що вилуплюється з яйця. Однак після такого ритуалу не лише душа знаходить нове життя, тіло ящерки не зникає, воно накопичує в собі магію, що окутує навколишнє середовище. А це, в свою чергу, може призвести до того, що тіло, яке покинула душа, знову постане до життя. Живі аргоніанці звуть своїх мертвих родичів гнильцями, ймовірно, через запах, що супроводжує таких персонажів. Нічого, окрім нападу на осіб, які проходять повз, вони не роблять. Вони просто створюють проблеми з живим своєю агресією. Раніше тіла спалювали, та з часом ця традиція відійшла на другий план, оскільки життя на болотах – важка річ. А через особливості тіла ящірки спалити його завдання не з легких. Тому у сучасних аргоніанців існує особливий метод прощання з мертвими. Оскільки душа покинула тіло, то від тіла потрібно позбутися. Тому ящірки одягають тіла своїх загиблих родичів на спеціальні могильні стовпи. Ця дивна річ розсіює магію і не дозволяє мертвому тілу її накопичувати. Також таким чином пропала необхідність розводити високотемпературні костри на болотах. Тепер, гуляючи природою Чорнотоп'я, нерідко можна натрапити на стежку з ритуальних стовпів, що захищають живих ящірок. Наступний секрет уже досить відомий, проте він настільки крутий, що про нього не можна не сказати. Карстаг, один із секретних босів The Elder Scrolls п'ять Skyrim, знаходиться на острові Солстейм. Так як це провінція Моровінду, не дивно, що саме цей персонаж знаходиться тут. Оскільки Карстага ми зустрічали вперше саме в третіх сувоях, події яких відбувалися в Моровінді. Там ми боролися з ним в ході спроби виживання на полюванні даедричного принца. В п'ятій частині сувоїв він знаходиться в руїнах свого замку. Ну, як він? Його череп потрібно помістити на трон, і тоді з'явиться привид Карстага, якого нам доведеться перемогти. Варто відмітити, що це зробити буде нелегко, але перемога буде того варта. Бо після цього ми зможемо викликати, щоправда не більше трьох разів, привид Карстага, що боротиметься уже на нашій стороні. Каджити або коти – дуже релігійна та застрягла в традиціях раса Тамріелю. Вони цінують свою культуру і навіть покинувши свою домівку, пам'ятають про традиції та закони своїх предків. Вони, наприклад, вміють передбачати своє майбутнє за плямами на власних тілах. Ні для кого не секрет, що з каджитів виходять чудові торговці. Вони вміють переконувати та вибивати найкращі ціни для своїх товарів. Нерідко це єдина причина, чому вони покидають затишну домівку і відправляються в далеку путь. Та їх не лякає відстань чи морози, мерці чи дракони. Найбільше каджити бояться втратити свій хвіст. І так, це не жарт.
Хвіст для кота має символічне значення, і якщо ви каджити народились без хвостика, будьте готові до постійного булінгу у школі від своїх однолітків. Давня легенда говорить, що якщо каджит народився без хвоста, то він обов'язково виросте тираном та братовбивцею. І таке дитя принесе хаос у спільноту Ельсвейра, рідної домівки котиків. Тому бідні каджити бережуть хвоста в боях найбільше. Та й це не всі вибрики хвостатих. Каджити бояться своєї тіні. Так, вони дуже перелякані. Та цей страх, на відміну від відсутності хвоста, має підґрунтя. У каджитів є бог, що зветься Раджин. Трохи далі згадаємо про нього детальніше. Він уміє маніпулювати тінями каджитів, вселятися в них та таким чином маніпулювати живими. Якщо вашу тінь викрав цей негідник, вас не просто забулять, а й обзиватимуть проклятим. Раджин – одне з божеств каджитів, що ми згадували раніше. Та перед тим, як стати об'єктом вірування, він був звичайним смертним. Він був злодієм та майстерним брехуном. За життя він накоїв багато витівок. Йому навіть приписують викрадення татуювань з шиї третьої імператриці Тамріелю, хоча це може бути вигадкою. Раджин був зухвалим каджитом, який вправно керував тінями. Він викрадав їх та використовував для власних цілей. І кожна з таких тіней була втіленням якоїсь з рис характеру самого каджита. Це дозволяло йому виконувати різноманітні крадіжки та інші страшні витівки. Одного разу він прокрався в один з планів Облівіону, де зустрів Мефалу. І він задурив їй вуха, що дозволило викрасти кільце з руки богині. Після цього каджит перейшов в апокриф і викрав книгу в самого Хермеуса Мори, і спокійно повернувся в Тамріель. Кільце наділяло володаря божественною силою, яку Раджин уміло використовував для власного блага. Так його крадіжки стали зухвалішими, а витівки жорстокішими. Це й принесло славу коту і возвеличило його постать в очах незаконнослухняних каджитів. Після смерті Раджин зайняв своє місце в пантеоні каджитів і став докучати зі світу мертвих. Часто цей пройдисвіт укладає угоди з наївними каджитами і викручує ситуацію на свою користь. Одним із найхаризматичніших ярлів Скайриму можна вважати Сідгейра, правителя Фолкрита. На питання про те, як воно бути ярлом, він відповідає, що це абсолютно неважко. Все найкраще дістається йому: їжа, жінки, місця для полювання. Він керує поселенням із задоволенням. І, до речі, у нього для нас є доволі серйозне завдання. Банда найманців платила данину ярлу, за що мала дозвіл на ведення своїх не зовсім, а точніше навіть зовсім незаконних справ на території його володінь. Та вони чомусь вирішили, що ділитися грішми не краща ідея. І от коли в місті з'явився довакін, вони за це власне і поплатились. За це і ще за декілька виконаних завдань Сідгейр нагородить гравця титулом Тана. Це дозволить купити земельну ділянку поблизу міста. Після того, як ми витратимо декілька годин геймплею на побудову власної домівки, враховуючи кількість грошей на будівельні матеріали та їх фарм, ми зможемо там оселитись. А оскільки у нас є власна домівка, Час задуматись над тим, щоб з'явилася власна сім'я. Тому, усиновивши дітей і поселивши їх в новому обійсті, з часом можна буде побачити, що дикі тварини, які раніше шугалися від одного виду довакіна, тепер спокійно гуляють біля будинку та не бояться, що дракононароджений їх скривдить. Ось така в них віра в сімейних людей. Клинки ночі – незрозуміле словосполучення, що може належати до лору будь-якої гри. Та ми говоримо про древні сувої. Тому для тих, хто не знав, це не якась там організація з чітко визначеною ієрархією. Це швидше образ, поняття. Так можна описати головного героя багатьох ер пе ге ігор. Те, що інші звикли називати найманцями. Клинки ночі – це образ життя, шукач пригод, найманець, розбійник, мандрівник. Все це описує поведінку персонажів. Саме під назвою «Клинка ночі» в головах жителів Тамріелю засів образ способу життя головного героя і не тільки. Такі люди часто виконують роботу, пов'язану зі шпигунством, дрібним викраденням, замовним вбивством і тому подібними дрібними завданнями, за які мало хто береться, але які можна часто отримати в якійсь придорожній шинкарні. Такі люди часто діють самі, однак допомога друзів дуже цінна. Тому вони знаходять прихисток в гільдіях вбивць, крадіїв та інших прихованих від очей влади організаціях. Як правило, такі мандрівники обирають певний стиль битви і тренують його в перервах між завданнями, аби довести до ідеалу. З них виходять чудові лучники, кинджалісти чи маги-ілюзіоністи. Та упереджене ставлення всього населення Тамріелю до таких людей утотожнює їх образ з даедропоклонством, темними ритуалами та іншими міфічними страшними речами. І клинкам ночі це не дає спокійно жити. Вони часто не мають власного дому і живуть в дорозі, перебиваючись наметами в дорожніх таборах або занедбаними будинками по дорозі. У людських рас древніх сувоїв середня тривалість життя вісімдесят років. Та такі правила можна порушити, якщо ти Тайбер Септім, один з найсуперечливіших персонажів Всесвіту. Він був засновником Третьої імперії, тим, хто зумів об'єднати різні народи Нірну. Тайбер Септім був дракононародженим та ймовірним втіленням зниклого бога Лорхана. Імператор прожив сто вісім років та возвеличився, ставши дев'ятим божеством під ім'ям Талос. Однак різні теорії говорять про різне його походження. Дехто, як от брати Бурі, вважають, що Тайбер народився в Скайримі і був нордом, тому багато хто його шанує. Тому і конкордат білого золота, мирна угода між ельфами та людьми, особливо сильно вплинула на жителів Скайриму, оскільки цим документом заборонялося поклоніння дев'ятому богу. Інші говорять, що він був бретонцем на ім'я Х'ялті Ранньобородий. В Хайроці і досі святкують його день народження і стверджують, що після того, як Тайбер Септім утворив імперію, він ніколи не повертався додому. Та на чому сходяться всі ці теорії, так це на тому, що Талос дійсно був в Скайримі. Він проходив навчання в Сідобородих. Питань до постаті Талоса більше, ніж відповідей, однак ця тема для окремого відео.
Всі ми пам'ятаємо завдання з пошуку масок жерців драконів. Це особливі вороги, які знаходились в різноманітних руїнах по всій території Скайриму. Ці жерці носять унікальні маски, кожна з яких має певний магічний ефект. Може посилити стрільбу з луку або зменшити розхід магії при створенні заклять. Всього їх є дванадцять. Вісім з них знаходяться на території Скайриму, решта на Солстеймі, доповнення дракононароджений. Якщо ж ми зберемо всі маски, то потрібно буде поставити їх на постамент в Лабіринтиані. Після цього забрати там дерев'яну маску, що перенесе нас у минуле. І ми отримаємо головну з восьми масок, що дає вагомий бонус. Допомогу від привида жерця дракона, що час від часу може з'явитися, і лікування при низькому рівні здоров'я головного героя. У грі існує багато компаньйонів, що раді допомогти нам боротися з ворогами. Дехто з них приєднується до нас виключно за вагому суму золотих монет, а дехто за виконання їхнього завдання. Та є декілька супутників, про яких мало хто знає. Одна з таких, наприклад, Ілія. Ця імперська чаклунка живе в башті світло темряви. До речі, чудова назва для локації. Вона розповідає нам про те, що її змушували робити страшні речі. І коли їй сказали привести людину для принесення її в жертву, вона не витримала. Адже вбивати чи обманювати людину, знаючи, що її от-от уб'ють, це вже занадто. Матір цієї магічки прагне перетворитися на ворожію, тому довакін погоджується допомогти. Головний герой вбиває Сільвію, за що Ілія дякує та пропонує свою допомогу. Але якщо головний герой буде наказувати Ілії виконувати щось протиправне, вона від цього відмовиться. Древні сувої приховують ще дуже багато таємниць та цікавинок. Тому, якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, чи хотіли б ви почути більше цікавих фактів із всесвіту The Elder Scrolls. До речі, про цікавинки. Підписуйтесь на наш телеграм або твіттер, де ми публікуємо різні цікавинки та новини. Ви були на каналі GameWiz і зустрінемось у наступному відео.